Отже, ми з вами сьогодні говоримо про кому між однорідними членами речення. Розгортайте сторіночку сто шістдесят п'ять. Знайшли? Там є табличка. Все в цій табличці є, тому, по суті, нам писати нічого з вами не треба. Будемо дивитися в табличку, ну і деякі моменти на дошці буду ще показувати. Окей? Окей. Отже, якщо у вас однорідні члени поєднані без сполучників, то між кожним з цих однорідних членів ми будемо ставити кому. Дивіться, у вас це перше правило, так? Перша схемка. Схемка посередині, в середньому стовпчику. Буквочкою О в ній позначений однорідний член речення. Угу. Бачите, що біля кожного О немає І або якогось іншого сполучника. Якщо кожен однорідний член поєднаний без сполучника, ми з вами між кожним із них ставимо кому. Бачите? Те саме. Наприклад, росли дерева, кома, кущі, кома, трави або там квіти, так? Якщо між однорідними членами сполучників немає, між кожним із них ми ставимо кому. Угу. Угу. З цим зрозуміло. Дивимось приклад із книжки. Радіють молодій обнові берези, клени, явори. Де однорідні члени? Берези, клени, явори. Так? Однорідні що це? Підмети. Добре. Бачите, що між ними немає сполучників? Отже, ми ставимо коми між кожним із них. Звертаю увагу, не перед і після них, а тільки між ними. Рухаємось далі. Друга схемка. Дивіться, там уже буде і О, і О, і О. Тобто перед кожним із однорідних членів буде сполучник. Не обов'язково це буде і. Подивіться, в правилі у вас написано повторюваними сполучниками і, та в значенні і, або, чи. Угу. Дивимось приклад. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю. Де однорідні? І барвінком, і рутою, і рястом. Бачите, що перед кожним стоїть одно, е, сполучник? Так от, якщо перед кожним із однорідних членів стоїть сполучник, між кожним із однорідних членів ми ставимо кому. Ага. І груші, і яблука, і сливи росли у моєму саду. І груші, кома, і яблука, кома, і сливи. Ну, і яблуні, правильніше, так? М?
Але якщо була б одна і, то тоді б кома.
Зараз дійдемо до цього правильно. Наступне правило, коли у вас однорідні члени поєднані протиставним сполучником. Протиставний – це коли ми протиставляємо, наприклад, а, але, угу, зате, проте, однак, та в значенні але. Так, отже, коли в нас однорідні члени речення поєднані протиставним сполучником, ми перед ним теж ставимо кому. Дивимось.
Приклад. Тече вода в синє море та не витікає. Де ваші однорідні члени?
Тече, тече,
Тече та не витікає. Тут та в значенні і чи в значенні але? Тече і не витікає, чи тече, але не витікає? Але, якщо але в нас протиставний, то ми ставимо обов'язково кому. Тече вода в синє море, кома, та не витікає. Ага. Уловили? Далі, наступне, дивіться. Про яке ми зараз? Про четверте. Дивіться, коли у вас однорідні члени поєднані парами, то кома ставиться тільки між парами цих однорідних членів. Всередину пари ми не ліземо, навіть якщо там повтор... повторюваний сполучник. Наприклад, Аня і Антон, Матвій і Діма пішли на перерву. Як будемо ставити кому? Угу. Тобто всередину пари ми не ліземо. Ось ваша перша пара. Аня і Антон, кома, Матвій і Діма. Угу. Бачите? І повторюється. Але вони стоять всередині пар, тому ми в пару не ліземо. Отут і отут кому не ставимо. Тільки між парами. Якщо цих пар буде три, то буде кома ось тут і ось тут. Так? Аня і Антон, кома, Діма і, хто там, не знаю, Ліза, кома, Еля і Тая пішли гуляти. Уловили? Є. Наступне п'яте правило зі знаком оклику. У вас воно під табличкою в червоненці, в червоненькій рамочці. Бачите? Та я його розкажу вам. Дивіться. Коли у вас частина однорідних членів поєднана без сполучника, бачите, перед першим немає сполучника, а частина зі сполучниками, то кома ставиться між кожним однорідним членом. Ага. Діма, кома, і Тая, кома, і Еля зрозуміли цю тему. Ага. Уловили? Якщо частинка без сполучника, а частинка зі сполучниками, то кома між кожним однорідним членом.
Тобто можна до безкінечності, наприклад, ось з першого.
Да. Їх може бути безліч, скільки завгодно. Тут зрозуміло? Це коли кома ставиться. Що? Зараз. Це коли кома ставиться. Тут написано, коли кома не ставиться. Це якщо у вас сполучник одиничний, тобто вжитий лише один раз. Дерева, квіти і трави я вирощував у своєму саду. Дерева, кома, квіти і трави. У вас і одиничне, тому кома перед одиничним і не потрібна. Угу. Основне, що ви маєте запам'ятати, якщо у вас сполучник повторюваний, коми ставимо. Якщо сполучник одиничний, кома перед одиничним сполучником не ставиться. І отут, де воно? Отут в пари ми не ліземо. В однорідних, в пари однорідних членів ми не ліземо. Окей? Запитання?